Осієк Володимир Васильович працював в Торчинському професійному ліцеї з 1988 року, тобто практично все своє свідоме життя. Навчальні заклади – це структури, які готують майбутнє держави. Ворог у нас підступний, він хоче знищити його для того, щоб залякати населення, для того, щоб посіяти паніку. Ну і це наболіле питання мови. Ну, мова формує націю. Тобто є мова, є нація. Найголовніший урок цієї війни – нація, якщо вона об'єднана, вона непереможна. Тому задумайтесь над тим, де ви, що ви, як ви. Вислови, що я не був, я не знаю, я не можу. Нема такого. Кожна людина в процесі життя вчиться. Навчити можна будь-кого. Саме головне, скажімо, бажання і впевненість, раді чого ти це робиш. Ми будемо захищати свою державу і будемо існувати як держава.